Доброго дня. двадцять перше грудня, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Як завжди, відразу ставте вподобайку, відразу підписуйтесь, щоб слідкувати за нами. Працюємо ми не тільки в саду, а й в полі. Заходьте в списки відтворення, дуже багато у нас всяких тем там, чересчур багато, сам плутаєшся. Підписуйтесь, ставте вподобайку, бо потім забудетесь поставити. Закінчиться відео і все. Сьогодні у нас будемо про підщепу, як ми її саджаємо. Ось таку, це на літню окуліровку буде. Про механізм, як ми вчора посадили. І дуже швидко і якісно. Поїхали. Ну, там буде відео і сьогодні, можливо, завтра. І вчора я виставляв про захист від зайців, кому цікаво. Заходьте. Ось такий садок у нас є. Хто спостерігає, вже не вперше бачить. Тут поза хати ми посадили колись садок, обгородили сіткою. І тут у мене міжряддя більше п'яти метрів виходить. І вирішив я, так як дерева ще невеликі, гуляє міжряддя, чого воно буде гурати, посадити тут підщепу. Підщепу для аличі. Для аличі. Аличу. Ми отримали ось таку, є відео на каналі, підщепу на літню окуліровку. Ну, така вона тонесенька, ну як підщепа, по гривні купували. Є відео на каналі. Вчора ми вийшли, натягнули ось таку вірьовочку, так сказати, і висадили, їх навіть не видно. Бачите, ось вони. Ось вони такі малесенькі. Але ми їх дуже швидко висадили. сто штук за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Їх навіть не видно, такі вони тоненькі. Як ми садили? Ну, садівники, як завжди, як оті довбо, да, саме, саме. Знаєте, є такі садівники, мисливці і рибаки. Такі дятли, які, блін, погода їм все одно. Люди, як люди, ховаються по хатах і сидять в хаті. От погода, погода сьогодні не к чорту, взагалі сиро, вітер, туман. А ми, так як нам потрібно встигнути все зробити, нам завжди ми не встигаємо, в таку погоду працюємо. Я теж мисливець. Були раніше мисливці, ну як мисливець, і зараз мисливець рахуєшся. Є зброя, все інше. То отакі дятли, отакі ходили, блін, в отаку погоду в болоті, от як зараз, бачимо, повністю, не, не звертайте, це робоча одежа. Ну а що би, я показую так, як є. Он, болото липне, штани в болоті, ми сідаємо, тому що наш вік не дозволяє вже рачки стояти сильно. Ось такі наколінники хлопці підігнали. Поломані трошки в них були.
І стаємо, стелимо, стаємо, беремо. Зробили відразу, розповім про своє знаряддя. Ультра знаряддя. Ось так зробимо на заставочку, да? Зробимо наше знаряддя. І поїхали далі. Отаке знаряддя. Як завжди, все робиться на швидкоруч, як-небудь. Але, але воно працює, просто нам можна зробити якісніше все. Нам посадити ось ці двісті штук аличі. Поки я вчора випробування проходив, то посадив сто штук, то лишилося ще сто штук. Що ще? Звичайна проволока, шестерка. Розплескали, зробили ось таку вилочку. Ну, щоб там не було гострих країв. Для чого? Довжиною ось сантиметрів сорок. Помітили, перша мітка двадцять п'ять сантиметрів, друга мітка тридцять сантиметрів. Це відстань у нас між рослинами. Щось середнє вибираємо. Що за приспособа? Як я вже розповім, як легко і все. Беремо. Оце буде дуже медленно, так сказати. Ось, ось, беремо ось так. Раз. І в нас вже є. Підняли і пробили. Пробили отак туди-сюди, туди-сюди. Зробили дірку в ґрунті. Потім однією рукою, звісно, незручно. Беремо ось так корінчик, вдягаємо, нічого не чистимо, вдягаємо ось так на дротик. І ось так, дивіться, раз, і все. І в кінці ми різкий рух робимо, обрізаємо корінь, от той, що ми загнули. Все, посаджено. Ну, це так я незручно, все. Різкий рух робимо для того, щоб обрізати корінь. Для чого ми обрізаємо? Для того, щоб не йшла у нас стержень, ми його будемо викопувати, щоб більше було всасуючих корінчиків і гарно прижилася. Так що такі справи. Відео вийшло коротким, але, я думаю, продуктивним. І так ми пішли, пішли ось так раз, взяли, зробили спокійну дюрочку, ось таку. Потім туди знову вставили саджанець. За зиму воно дуже добре прийметься. І маємо надію, хто лишиться з нами, буде слідкувати, як воно буде зростати, як ми його будемо окулювати. Все, тримаємося. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі. Хай буде все добре в нас в Україні. Тримаємось, все буде гаразд.